Меломан, на схід від Добропілля, міста Добропілля, підар літає.
Йо. Справа від вас соняшник.
Сьогодні сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, минув місяць, коли росіяни своїми диверсійно-розвідувальними групами просочилися в Покровськ, і ситуація в місті суттєво ускладнилася. Станом на зараз нам навіть невідомо, чи вдалося вибити всі дерева з міста, чи вони просто заховалися по підвалах. Кілька різних спецпідрозділів займалися зачисткою. Ми намагалися потрапити в Покровськ кілька днів, і єдиною бригадою, яка погодилася показати на місто і показати, як його вдається стримувати попри величезний наступ росіян, стала шістдесят восьма окрема єгерська бригада. Зараз з їхніми пілотами ми мчимо в Покровськ, щоб подивитися, що там відбувається. А чого ми зупиняємося?
F P V летить в нашу сторону.
По полю тобі не скажу, до озера летить.
І, і зараз тридцять п'ять двадцять теж літає.
двісті п'ятдесят два метри.
Ага, тридцять п'ять двадцять, добре.
А, да, біля, біля, фер, біля ферм тридцять п'ять двадцять. А, тільки що дивився на ферму.
Я би сказав, у нас складна ситуація на Покровському напрямку. І так скаже дев'яносто дев'ять військовослужбовців. А якщо б я сказав, ситуація в Покровську зараз піздець, яка єбейша, воно б, блін, розставило всі крапки. Вірно? Меломан плюс-плюс.
Знов ховаємося?
Знов будемо в зоні очікування.
Для повного регіону. А зараз нас сорок, кожні три хвилини буде тормозити.
Має сигналу більше. Є тільки над Покровськом.
Слава Ісу, рушаємо. Роман, допоможи виїхати, бо я тут.
Блядь, сітка пізда, диви, на що вона залетіла.
Приїжджали?
Не? Ні. Ну проїжджали, але... Блядь, то ще й досить цей. Зараз позриваємо цю. Не відпала, нічого не бачу. Отут ми завертаємо.
І це має нас убезпечити від російських F P V?
Ми більше будемо орієнтуватися на звук, чим на дзигу. Ми будемо чути вже в пішому рахунку її скорше, ніж будемо бачити. Ну, не в всіх випадках, звичайно. Ви хочете конкретики, а її тут нема, це війна. Прозора. У негоді завжди підніме настрій.
А у вас звичайна чи модна газована?
Звичайно. А є газован?
Я нещодавно сама про це дізналася в Твіттері.
Слив? Не стріляй.
Картинка є? Просто їх багато літає, ти звикаєш до них просто як до мух.
Ой, його щось дуже круто.
Ой. Да.
Ти, сука, лети давай. <laughs>
Частину шляху до міста
Підар десь Покровську, біля будиночків.
ми подолали машиною.
Дуже низько летить.
Тепер частину йдемо пішки. Попри те, що на мені доволі легенька плитоноска і на десь до двох кілограмів наплічник, в плюс тридцять, плюс сорок йти трохи важко.
Це наша може бути. Картинку гляну. Якщо нічого нема, значить наша.
Якщо чесно, після мого способу життя тут, а от цього активності я, блядь.
А як ні, то не тренуюся. Мені? Ні, ти, ти думаєш, мені легко було, да?
Це що?
Каб. Можна автомат покласти поруч, щоб розміри приблизно було видно.
Це він цілий чи від нього вже щось відпало?
Цілий.
Та він невеличкий.
Ну, нам хватить.
Давно ви працюєте в Покровську?
Це з моменту, як цей підрозділ попав.
Як тут було, коли ви сюди вперше приїхали?
Після першого свого виїзду я прийшов додому і сам собі сказав, що я так не витримаю, напевно, і місяця.
Чого?
Тому що було складно. Якщо було все добре, я думаю, я би собі такі висновки не робив. <laughs> Тим більше я попав, і це тільки в мене було, тільки присвоювався до цієї війни. Не розумів, що до чого. Це зараз вже починаєш більше боятися, бо ти розумієш. А в ці моменти було якось. Не думаючи, багато чого робив, і з нинішнім досвідом я би цього не робив.
Чи доводиться вам взаємодіяти з цивільними жителями, які залишаються в місті?
Ну, я б не сказав, що нам доводиться. Ми можемо спілкуватися з ними тоді, коли нам це зручно.
Чи звертаються вони до вас про якусь допомогу?
Ну, звичайно, да, звертаються і ті, хто отримують поранення внаслідок мінування, і ті, хто отримують поранення внаслідок атаки російських еф пі ві-дронів. Як у вас справи?
Та що от вчора двох тут чуть не это, дронами побило, короче.
Двох цивільних?
Забрали?
М?
Забрали їх?
Да, от лікуємо, це зараз піду, перекись там, бинти.
А їх тут не виїжджали, вони тут знаходяться, да?
А, а ну, сказали, що вже н- нема, ну, нічого, ну, шляху.
А в якому вони стані?
Ну, нормально, вже по, поїли сьогодні.
Вони будуть проти, якщо ми зайдемо, подивимося?
Оце тут, ось тут вчора було.
Оце тут був приліт?
А?
Це тут був приліт?
Ну да. Ні, він отам десь, а воно що осколки порозліталися. Ну я отут стояв під, під деревом, а вони тут. Один тут, а один там.
Покровчанка. Кожен раз приходжу, зустрічає.
А про що ви думаєте, от коли ходите по Покровську?
Щоб на міну не наступити.
<laughs> Перше, про що я думаю, це те, щоб ми вижили. <laughs> А якщо ви про емоції, то, звичайно, я ніколи не зможу зрозуміти цих людей, тому що я із Західної України. І люди, які тут проживали ціле життя, чогось добивалися, чогось старалися, як кожен з нас. І в один прекрасний момент це все забирають.
А без камери можна?
Ну вам обом треба медичну допомогу нормально, правда?
Да ну да, у меня все ноги посеченные, и тут тоже.
Я тоже думал, что на больничку.
Воно ж скоро гноїтися почне.
Да. І от я вам зараз пропоную, що я вас вивезу, а потім вже ніхто не запропонує.
Угу.
Ви на ногу наступати можете?
Ні.
Ні.
Да нет, ну надо тебе ехать в больницу теперь.
Да, то по-любому.
Не поеду.
У тебя вторая побита.
Ясно, не так пап. Попустит там. Так, а потім що робити? Як сюди?
Евакуйовуватись куди? Та не треба сюди вертатися, ми сюди до вас пішки йшли. Ну, ви не вийдете потім пішки. Ще й з таким пораненням.
Вчера как начали летать, их штук семь кружило.
Вони вас побачили і відпрацювали іменно по вас.
Так, ми за деревом там стали і.
Их штук семь сразу в небе, штук семь. Ну, я такого ни разу не видел еще тут.
Як виглядав Покровськ, коли ви перший раз в нього приїхали?
Дуже гарно, мені місто сподобалося. Ще дружина приїжджала, так дивувалася, скільки троянд багато. З кожним днем все якось більш і більш він руйнується. Якщо порівняти південну і північну частини, то з південної майже нічого не залишилося. Одні руїни.
Життя не є прекрасним.
Але твої нігті можуть такими бути. Це, певне, був тут цей кімната манікюру. Це ми десь уже ближче до центру? А це вже центр Покровська. Це МПшна церква. Тут, якщо я не помиляюсь, довго роздавали гуманітарку. Ось тут були різні кав'ярні, магазинчики і зупинка. Боже, як давно ви працюєте на Покровському напрямку?
Вже більше року. Час летить дуже швидко і дуже багато роботи. Ми навіть не помічаємо, який день тижня і скільки зараз часу.
А це відоме кафе, куди всі ходили їсти. Яка ваша задача в Покровську? Що ви тут маєте робити?
Не дати підарам дійти до нашої піхоти.
Ой, я запуталась в оптоволокні.
Оптиці. Ви не підірветеся. Все, три мене. Головна задача – це не дати підарській піхоті дійти до наших позицій.
І, ну і також давати їм піздюлей на дальніх рубежах.
Ну, ви працюєте, я так розумію, ще не по місту.
Ні, підари ж ще не захопили ціле місто.
А яку частину захопили?
Вони не захопили, вони тимчасово вирішили пройтись. На мою думку, це зайшли підари, яким вже надоїло воювати, і вони вирішили себе обнулити скорше. Еф пі ві.
Оля, шнурки. Шнурок на лівій нозі.
Що?
Шнурок на лівій нозі.
Да, я відчула.
За ним повертається, я не знаю. Це криво, походу, ні? Тут ще табличка місцевому сотнику Української Народної Республіки є. Це, я думаю, теж частина картини про етнічне українське населення і місцевих героїв.
На твою думку, менталітет людей заходу і сходу дуже відрізняється?
Оу, я влізла в...
Дивлячись, яких регіонів.
Коли російські Д Р Г проникли в саме місто?
Десь всередині липня
Чи пам'ятаєте, як це сталося?
ми отримали інформацію про те, що в місті почалися контакти, стрілецькі бої, і, відповідно, почали реагувати на це. Зараз ситуацію вдалося покращити зусиллями спільними різних підрозділів. Ситуація стабільна, але хотілося б, звичайно, щоб таких ситуацій не повторювалося.
Ну, звичайно, ми чули там стрілкотню, там постійно хтось стріляє і по дронах ворожих.
Далі пішов.
Але це щось дуже близько стрілкотня була, і тут оперативний черговий повідомив, що зайшли групи Д Р Г і, на жаль, вбили е, суміжників, мінометників, і це було недалеко від нас. Нас було на позиції тільки двоє, і ми отримали наказ відійти. Ми зразу в той самий вечір і в Покровськ заїхали, просто в іншу частину міста. Вони декілька днів ще заходили, а потім е, Стабілізаційні заходи провели, перекрили їм уже шлях, і вже нові групи не затягувалися, вже почали а, заходити групи зачистки.
Скільки приблизно тривав час от від того моменту, коли росіяни зайшли в Покровськ, до того, як їх всіх зачистили, або принаймні ну, нам невідомо про те, що вони є в місті?
Та десь приблизно тиждень. Хоч там Сирський казав, що всі групи знищені, але вони ще тоді заходили.
Якщо дивитися на Покровськ тільки отак, то в ньому немає війни.
Бачу, все залежить від точки зору. Якщо дивитися на Покровськ просто вгору, то війни немає.
До моменту, поки над тобою не прилетить дрон.
Я хочу закрити очі і опинитися у віці, коли мені було п'ять.
Нікуди не йти, да? Та ти майже в ньому вже опинилася в цьому віці. Подивися, яка тут дитяча атмосфера. Пацани з автоматами бігають, граються в войнушку, да.
Граються в войнушку.
Ти собі там дістала бабушкин фотоапарат, ходиш, знімаєш.
Має ще хтось нас з балкона кликати додому.
Хтось петарди вибухає там за вікном.
То паска в селі.
Ну, атмосфера абсолютно дитяча.
У самому Покровську дуже і дуже пусто. Ми зустріли буквально поодиноких місцевих жителів, наскільки я розумію, що вони намагаються зайвий раз не виходити на вулицю. А головною небезпекою, мабуть, наразі є самі еф пі ві-дрони. Їх купа на стовпах, на деревах висить оптоволокно, десь віддалено чути проход арти. Кабів за той час, поки ми тут є, не було і сподіваюся, що не буде.
Скільки в Покровську проживало людей?
Десь тисяч сімдесят.
сімдесят? Коли б в загальному дивився фільми про війну, в тебе були якісь такі відчуття, я не знаю, мотивації, це як бойовики ти дивишся, захвату. Але коли ти перебуваєш в цих умовах, це навіть не описати словами. І ніякого піднесення духу особо і немає.
А ось так виглядає оптоволокно.
Що?
Я вже кілька разів сьогодні об нього зачепилася. Сподіваюся, камера вам його показує. Тонесенька-тонесенька штука, яка нагадує ліску, але насправді це умовно тоненька скляна трубка, якою рухається сигнал.
Майк,
Наш?
Так. Мавік. Дрони завжди підарські. Наших немає дронів. Головне правило.
Як ви думаєте, надалі буде розгортатися ситуація в Покровську?
Можливо, якщо візьмуть Родинське, то переріжуть основні шляхи, і так вже їх небагато. Також вони взялися за логістику, працюють дуже багато еф пі ві-дронів і на радіокеруванні, і на оптоволокні, роблять із них засідки. Ну, вони будуть обходити.
Сформоване навколо Покровська напівоточення нам так непрозоро натякає про те, що, скоріш за все, ворог реалізує перевагу, яку він створив навколо Покровська.
Другий день. Білецький не бачить.